Щоби повною мірою збагнути, через який саме подвиг Борис і Гліб першими серед русичів потрапили до візантійських святців, завітаємо до Вишнього міста або Вишгорода. Саме там, в резиденції княгині Ольги та місці перебування чудотворної Вишгородської ікони Богородиці, п'ятнадцятого травня тисяча сто п'ятнадцятого року відбулося урочисте перенесення до новозбудованого кам'яного храму мощей двох синів Володимира Хрестителя. Ця подія стала святом примирення княжих династій тогочасної Русі. А Вишгородський Борисоглібський храм, на древніх руїнах якого і сьогодні височіє церква, на довгі роки став сімейним святилищем вітчизняних можновладців та духовним нагадуванням про необхідність долати міжусобні чвари, живучи за принципами Євангелія.
Подвиг святих князів-страстотерпців Бориса і Гліба полягав саме в тому, що вже у другому поколінні князів руських після хрещення вони втілили у життя конкретну справу. Вони зробили вчинок не теоретичний, не відірваний від життя, вчинок страшний, тому що, маючи всі можливості для збройної оборони, маючи право на те, моральне право на те, щоб також змагатися за владу, вони не лише не захистили себе, а принципово відмовилися від будь-якої участі в усобицях, навіть були готові, щоб вмерти, але не проливати братньої крові.
Володимир Хреститель помер несподівано, перед тим відрядивши у похід на чолі київського війська свого улюбленого сина Бориса. Ситуацією скористався старший син Святополк. Він захопив владу, незважаючи на волю батька, який своїм наступником бачив саме Бориса, вихованого в християнському благочесті. Під рукою Бориса перебувало усе столичне військо. Дружинники з любові до свого керманича вмовляли княжича піти на Київ і зайняти великокнязівський престол. Але той відмовився. «Не здійму руки на брата мого», після чого відпустив військо. Бориса повідомили, що Святополк вже пообіцяв щедру платню за його смерть. Але замість широкомасштабної громадянської війни або втечі молодший брат обрав молитву. Саме під час розмови з Богом вразила його рука вбивць. Пізніше найманці так само обірвали життя Гліба, який теж відмовився від збройної кривавої боротьби за владу.
Святі Борис і Гліб як страстотерпці, вони залишаються таким високим мірилом. Тобто, поглядаючи на них, ми можемо сказати, що в нашій е, такій напівдикунській середньовічній історії ось були такі люди.
І якщо ми не можемо чинити так само, то принаймні давайте пам'ятати, що ось люди таке робили.
В ті часи, коли, за словом давніх билин, казав брат братові «це моє, а це моє теж», вчинок Бориса і Гліба вразив сучасників. Адже святі брати не лише відмовилися від владних амбіцій, а й принесли в жертву християнській любові своє життя, власною кров'ю згуртувавши тогочасний політикум та на довгі роки припинивши криваві міжусобиці.